Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачні домашні ковбаски з дуже простих інгредієнтів. Мінімум зусиль, максимум смаку. Повірте, це неймовірно смачно, натурально, ароматно і по-справжньому по-домашньому. Залишайтеся зі мною та готуємо разом, ви не пошкодуєте.
І так, для нашого делікатесу з 90-х, повірте, це був у нас справжній делікатес. Ну, він і залишається дуже смачною стравою. Потрібні ось отакі гусячі шийки. В кого немає гусячих шийок, не біда. Берете рукав для запікання і туди все складуєте. І далі робимо за мною. Печінка, пупки, любої птиці. Жир у мене тут гусячий, можете брати любий, ну, коли ріжете курячий. І ось отаке куряче філе, зовсім трошки, я все напишу в описі. Обов'язково сіль, перчик і багато часнику. Все перемелюємо через крупну решітку. Фарш ми, пупки, жирок, печінку ми перемололи. Сюди додаємо тепер сіль і перчик. Курочку ми нарізаємо на полосочки, зараз покажу. Так от, на ось такі полоски, тоненькі. До речі, в кого нема світла і немає можливості на м'ясорубку це зробити, у вас іще буде смачніша ковбаса. Все нарізайте смужками, все. І печінку, і пупочки, і жирок, і все. І у вас буде така салямі, що я вам не можу передати. Мені просто лінь все нарізати, тому я пропускаю через крупну решітку. А ви все нарізайте. Повірте, раніше ми лише тільки нарізали. Ось отак, бачите? Тому все в ваших руках. Да, до речі, по продуктам. Дивіться, печінки пупів повинна бути однакова, філешка одна або дві, не більше. Ну, шийки вже самі, я не знаю, я ніколи не міряла, скільки їх там треба. Скільки є, стільки зробила фаршу. Решту фаршу в рукав, і колбаску сформувала і запекла в духовці. Все. Також буде дуже смачно. До речі, не часто запікаю. Нема духовки, будь ласка, в кастрюлю і варіть на дуже маленькому вогні десь 1,5 години. І все, і буде точно так, як і в мене. Так, все ми нарізали, соль, перець ми дали. Тепер ми додаємо сюди до нашого фаршику отак, 2 столових ложки борошна і ось 80 грамів води, звичайної води. Хто любить з молоком, робіть з молоком. Так, і все ретельно перемішуємо. До речі, якщо у вас немає курячої грудинки, не біда, не лажіть. Я роблю дуже часто цю ковбасу без курячої грудинки. Печінка, жир і пупки, все. Добряче перемішали. Дивіться, по структурі ось такі, бачите, він не відпадає від лопатки. Все, він готовий. Місимо до тих пір, щоб він не відпадав від лопатки. Бачите, тримається. Все, це значить, що він готовий. Так, і тепер саме головне, спробуємо на сіль, перчик. Ароматний, перцю досить. Сіль, можливо, було б досить, але отут таке, коли ви приготуєте ковбасу, треба трішечки пересалювати. Бо коли ви її приготуєте, вона буде трішечки пісна. Тобто за своїм смаком трішечки-трішечки треба пересолити. І знову ретельно все перемішали. Якщо ви хоча б раз це зробите, ну я вас запевняю, ви будете кожного свята робити на стіл вашим рідним таке задоволення. Це нереально смачно. Так, а тепер все дуже просто. Беремо шийку отак от і зашиваємо з обох сторін.
Беремо ложку і ось так завантажуємо нашу ковбаску. Так. Раз. Бачите? Так. Звичайно, з ший найсмачніші ковбаси виходять. Ви можете брати кишки звичайні. Зараз не проблема купити в будь-якому м'ясному відділі. Це також буде смачно. Так. Шийки — це взагалі бомба. Якщо ви наробили багато фаршу, то також не біда. Цей фарш можна заморозити, потім зробити вже на наступні рази ваші шийки. І зашиваємо. Все, дивіться, яка красотень у нас вийшла, бачите? І так робимо решту ковбасок. Ось. Отак. Ми нафарширували з вами, гляньте, ось таку гору. Гляньте, скільки вийшло у нас ковбасок. Просто шикарних. Бачите? Це така смакота буде, що це просто вкуснішої ковбаси ви не їли, я вас запевняю. Тепер відправляємо наші ковбаски на ніч, щоб промаринувалися. А завтра зранку будемо готувати. Ну, я готувати зразу буду не всі, тому дві я заморажую і дві буду готувати. Ось так. Це йде в морозилку. І на свята я обов'язково запечу. Оці дві будемо готувати з вами завтра. Беремо рукав, вирізали потрібної форми. Так, вийняли тим, чим будемо зав'язувати. Тепер ми його розрізаємо. Так. Розкриваємо. Так. І вкладаємо фарш.
Все, ось така ковбаса у нас вийшла. І так, ставимо готувати спочатку ось таку колбаску. Дивіться, ви можете поставити в духовку, я буду робити в мультиварці. Або точно так в звичайній кастрюлі. Дивіться, наливаю стакан водички, викладаю колбаску, закриваю, обираю режим тушкування. Годину воно буде готуватися в режимі тушкування. Так, ці шийки, цю колбаску ми будемо запікати у духовці. Є ще варіант. Просто отварюєте в воді, а потім достаєте, просушуєте і обсмажуєте вже на пательні. В духовку на 180 градусів, десь на 1,5-2 години.
Все, ми достали нашу ковбаску, подивіться, яка смакота у нас вийшла.
Так, подивіться, все вже приготувалось. Робимо прес. Виклали на противень, поклали отак досточку і прижимаємо баклажкою води. І так воно стоїть у нас до ранку. Завтра зустрінемось. І так, минула ніч, подивіться на нашу ковбасу гарнюню. Зараз ми її відправляємо у холод і потім будемо куштувати. Так, ну що, спробуємо. Гляньте, як гарно нарізається. Бачите? Тримає форму. Бачите? Гляньте. Форму тримає прекрасно. Гляньте. Бачите, яка краса. Дуже смачно. Гляньте. Просто об'їдіння. Така ароматна, що просто не можу вам передати. Гляньте.
Ну, ось така нереальна смакота у нас з вами вийшла. Готуйте обов'язково, ви не пошкодуєте. Це нереально смачно. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя, всього найкращого. До нових смачних зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте. Пока-пока.